Уявіть, маленьке мавпеня відірвало від матері. І перед ним є вибір. Одна штучна мама з заліза, але в неї є пляшечка. Інша плюшева, але в неї нема молока. Яку з мам вибере малюк? Це не сцена із фільму, це один із найвідоміших дослідів ХХ століття в психології. Вчений Гаррі Гарлоу підняв ту тему, яку до нього не наважувався зробити ніхто – емоційна прив'язаність. Завдяки цьому досліду вчені змінили відношення до материнства, прив'язаності та розвитку дитини. Гаррі Фредерік Гарлоу народився в тисяча дев'ятсот п'ятому році в США. Він був професором психології у Вісконсинському університеті та одним із перших, хто почав вивчати емоційні зв'язки між матір'ю та дитиною, не на словах, а експериментально. У ті часи науковці вважали, що дитина прив'язується до матері лише тому, що та дає їй їжу. Любов, тепло, ніжність вважалися сентиментальністю, негідною серйозної науки. А саме Гарлоу вирішив перевірити, чи справді любов – це лише інстинкт виживання. У середині тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років Гарлоу створює в університеті лабораторію, де вивчає поведінку резус-макак. Його метою зрозуміти, що саме впливає на зв'язок матері та дитини – це потреба в їжі чи емоційний комфорт та дотик. Щоб отримати чистий результат, Гарлоу ізолював новорождених мавпочок від справжніх матерів та поміщав їх в клітку з двома штучними матерями. Металева мати зроблена з холодного дроту та металевої сітки. Вона мала пляшечку з молоком, з якої дитина могла пити. Її вигляд був різким, механічним, без жодного натяку на тепло чи м'якість. М'яка мати, створена з дерева, обгорнута губкою і тканиною. Вона не мала їжі, але нагадувала щось живе, тепле, приємне на дотик, майже обіймаюче. Мавпеня могло вільно переміщатися між ними. Гарлоу наблюдав, куди воно піде, коли голодне, налякано, коли йому самотньо. Результати перевернули уявлення тогочасної науки. Мавпенята майже весь час проводили з м'якою матір'ю. А це сімнадцять-двадцять годин на добу. Вони ютилися, обіймали її, прятали своє обличчя, коли було налякані новим звуком або предметом. Коли вони хотіли пити, вони поверталися до металевої матері, пили і одразу ж поверталися до м'якої. Це показало, що для немовля головне не їжа, а безпека та тепло. Коли Гарлоу прибирав м'яку матір із клітки, мавпенята ставали дезорієнтованими. Вони метушилися, скиглили, забивалися в куток. Через деякий час вони переставали гратися і втрачали інтерес до навколишнього середовища. Деякі із них впадали в стан, схожий за ознаками на депресію. Якщо у клітку повертали м'яку матір, то мавпенята одразу заспокоювалися, тулились до неї і з часом знову починали вивчати простір. Це спостереження стало одним із перших доказів того, що емоційна підтримка – основа впевненості та допитливості в розвитку дитини. Експерименти Гарлоу довели: любов та безпека – не абстрактні почуття, це базові біологічні потребності. Без них навіть фізично здорова особистість втрачає здатність розвиватися, досліджувати та взаємодіяти. А після того, як результати материнських експериментів здобули широку увагу, Гарлоу вирішив піти далі. Він вирішив дослідити, а що буде, якщо немовля помістити в місце, де не буде не штучної матері, не живої, як він буде розвиватися. І його цікавило, що станеться, якщо дитина зростатиме взагалі без контакту, ні з матір'ю, ні з іншими мавпами. Так народилася серія жорстких, але знакових дослідів, які він згодом сам назове темною стороною любові. Новороджених мавпенят поміщали в спеціальні залізні камери, ізольованих від світла, звуку та будь-якого дотику. Гарлоу називав ці пристрої «яма відчаю». Мавпенята проживали в них від декількох тижнів до декількох місяців. В них не було змоги побачити, почути або відчути іншу живу істоту. Спочатку тварини сиділи нерухомо, згорнувшись в кутку. Через декілька днів вони переставали реагувати на будь-що – світло, звуки тощо. Коли їх повертали до групи, вони не могли адаптуватися. Вони не гралися, вони боялися навіть погляду інших тварин, а декотрі проявляли агресію до себе. Коли такі мавпи виростали, їхня психіка залишалася зруйнованою. Вони не могли створювати соціальних зв'язків, не спарювалися. І що найгірше, вони не могли виховувати власних дітей. Коли таким мавпам давали маленьких мавпенят, в кращому випадку вони не брали їх до рук. А бувало, вони їх відштовхували або завдавали шкоди. Ці результати стали доказом того, що соціальна ізоляція має довгострокові психологічні наслідки. Любов, дотик, контакт – це не просто приємні емоції, це формування здорової особистості. Експерименти Гарлоу, попри етичну критику, дали науці фундаментальні знання.
Саме завдяки ним Джон Боулбі створив теорію прив'язаності, концепцію, за якою дитина потребує емоційного зв'язку з матір'ю для нормального розвитку мозку і психіки. А Мері Ейнсворт згодом експериментально підтвердила ці висновки на людях, спостерігаючи за поведінкою дітей у ситуаціях розлуки з матір'ю. Роботи Гарлоу показали страшну, але важливу правду. Без любові та контакту навіть найрозумніша істота стає замкненою, наляканою тінню. Досліди Гарлоу спричинили великий резонанс. Навіть на свій час вони вважалися дуже жорстокими. Але завдяки ним ми знаємо, що діти потребують не тільки їжі, а любові, тепла та безпеки. Після публікації робіт Гарлоу змінилися стандарти виховання дітей в дитячих будинках та лікарнях. Замість мінімального догляду почали приділяти увагу контакту, спілкуванню і емоційному зв'язку. Експерименти Гарлоу показали, фізична турбота без емоцій недостатня. Дотик, тепло і підтримка – це основи розвитку. Втрата прив'язаності може мати глибокі психологічні наслідки. І головне, любов – це не просто емоція, це біологічна потреба. А з вами був Анатолій Овод та канал TruePsy, на якому ми розбираємо не вигадані історії, а справжні психологічні досліди. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь, далі дуже багато цікавого. А на сьогодні все. До побачення.